Вітаю всіх глядачів мого каналу, і це продовження кар'єри за Динамо Київ FIFA п'ятнадцять U P L. Сьогодні в нас чемпіонат. Починаємо з Говерлою та Дніпро. Сьогодні у нас Говерла та Дніпро. Ми йдемо на першому місці. чотири бали від Шахтаря. І якщо ми, і ми можемо збільшити цей відрив ще більше. У нас гра в запасі. Граємо з Говерлою, яка йде, яка знаходиться в зоні вильоту, та з Дніпром, яка йде на третьому місці. І дивіться, який розрив. Це тридцять чотири бали Дніпра і сорок вісім в Шахтаря. Тобто вони відриваються, Шахтар відривається від Дніпра на е, шість і вісім, на чотирнадцять балів. Непогано так. Ладно, давайте вже розпочинати матч з Говерлою. Динамо Київ приймає Говерлу на Ен Ес Ка Олімпійському. Показують нам турнірну таблицю. Ну, ми вже її дивилися. І так, склад Динамо Київ. Тім Ховард на воротах, Дешельо, Хачеріді, Драгович, Бурда, Сидорчук, Рибалка, Калітвінцев, Коноплянка, М'якушко та Кравець на вістрі. Ну і склад Говерли на ваших екранах. Худобяк. З таких мені відомих. Ну і все. Ну і Олександра Шовковського нам показують. сорок два роки голкіперу. Легенда київського Динамо. Ну що ж, розпочинаємо. Ой-ой-ой! Артем Кравець! один нуль на п'ятій хвилині матчу! Я вже думав, голкіпер м'яч забере, але ні, Артем Кравець встиг таки до м'яча. Ось голкіпер виходить і чомусь він остановився, я вже вирішив перекинути його. Але якось це не дуже в мене <laughs> добре вийшло. Але добре, що м'яч залетів у ворота Говерли. Ну, таке знущання. Таке невеличке знущання від Кравця. Ну і один нуль. Удар! Ой-ой-ой! Дуже близько було М'якушку, щоб забити м'яч. Рядишком м'ячик пролетів.
Ой, і зараз момент у Говерли. Добре, що оцей от пан не забив. І травма у Калітвінцева і жовта картка Худобяку. Ну, випустив я Калітвінцева пограти. Ну і вийде Ярмоленко. І одразу Ярмоленко показує свою техніку, яка в нього вона гарна, ще одна. І... І не забиває. Ярмоленко обійшов всіх. Одни, одним фінтом. Ну і не забив, на жаль. Один-один. Один-один. На жаль, провал в захисті. І, і оце от лисе чмо нам забило. Ну, не вибив там Ярмоленко, я не знаю. Я натискав, щоб вибити, але Бебе. Бебе нам забив. Удар. два один. Артем Кравець робить дубль в сьогоднішньому матчі. Гарно пройшов Ярмоленко спочатку і... Е, ось тут пас на Дешилью, який подав. Чудово. Точно на голову Кравцю, і той відправив м'яч у ворота. Десятий м'яч Артема Кравця в лізі Паріматч. Він обходить Ярмоленка по цьому показнику. Так. Перший тайм закінчився, і я хочу спробувати одну схему, яку я використовую в FIFA шістнадцять. Тільки от... Де це вона? Ні, не ця. Ось. Тільки... Е, ось. Ось ця тактика. Е, спробую зараз нею. Удар три один. три один. Сергій М'якушко забиває гол на початку другого тайму. сорок сьома хвилина, напевно, запишуть на сорок восьму. Але М'якушко тут чітко розібрався. Ну про, просто на ізі. Не знаю, куди суперники розступилися, але М'якушко без всяких проблем забиває гол. Коноплянка міг забивати, але голкіпер завадив йому це зробити.
Ой, Коноплянка! Ой, Коноплянка! чотири один! Євген Коноплянка! Забиває на сімдесят, на сімдесятій хвилині і... Ну це було шикарно. Я думав, що він там е, робив фінт. Е, ну, оце, знаєте, вокруг м'яча, я не знаю, але я, але як він круто прибрав м'яч. Ну це шедевр, це, я думаю, ну кращий гол туру, може. Ну, не знаю, фінт. Хоча, може, це я пере, перехвалив. Може, це для мене так кажеться. Ну, було красиво. Одним словом. Сидорчук. п'ять один. п'ять один тут же. На сімдесят другій забиває Сергій Сидорчук. І це п'ять один. Ми виграємо на, на ен ес ка Говерлу. Ви подивіться, ну тут, я не знаю, просто ще й від поперечки вколотив м'яч Сергій Сидорчук в ворота. Другий м'яч. Ой! А це могли б пропустити. Добре, що нас врятувала стійка. На, шість один. Андрій Ярмоленко ставить точку. Таку жирну крапку на цьому матчі. шість один ми виграємо в Говерли. Ну, не змогли в Ярмоленка забрати м'яч, і це стало фатальним для Говерли. Питання було таким. Коли ми вигравали п'ять один, я думав, або ми пропустимо, або ми заб'ємо. Ну ось, ми забили десятий м'яч Андрія в цьому чемпіонаті. Ну от і все. Динамо Київ виграє в Говерли. Ну ми повинні були вигравати, але ну з таким рахунком. І в нас чотирнадцять ударів, дев'ять ствір, шість голів. Кравець найкращий гравець матчу. Так. Досить ця тактика дуже... Е, до речі, ця тактика досить непогана. Можливо, в матчі з Дніпром я її використаю. <laughs> Мені е, предлагають роботу е, Північна е, Ірландія, стати їхнім головним тренером. <laughs> Ну, я це, звичайно, відхилю, тому що, ну, що зробила Ірландія з Україною на Євро? Та й я хочу збірну України трену-, тренувати. Так, у нас матч з Дніпром. Розпочинаємо.
Динамо Київ приймає Дніпропетровське Дніпро. Знову граємо вдома. І нам показують таблицю, але ми її прекрасно знаємо. Склад Динамо Київ: Тім Ховард на воротах, Дешильо, Хачеріді, Драговіч, Антунеш, Буяльський, Сидорчук, Коноплянка, Депай, Кравець та Ярмоленко. Це склад київського Динамо. І склад Дніпропетровського Дніпра: Шеліков на ворота, Пашаєв, Дуглас, Чигиринський, Пол... Полівой, Едмар, П'я... П'ятті, П'ятті, Ротань, Гама, Зозуля, звичайно ж, на вістрі. Я не замітив, але думаю, що він там є. І, на жаль, я не подивився лівого, хто в них лівого грає. Ну і давайте, все. Арбітр дав свисток, розпочинаємо. Удар, перший удар в цьому матчі. Ховард його парирує. Ой-ой-ой, вихід сам на сам. І це один нуль. Я не... Чому такий провал в захисті, я не розумію. Восьма хвилина, ми пропускаємо. Зозуля. Ну дивіться, який провал. Удар! Коноплянка! Коноплянка не забиває, влучає в стійку, а це... Ну це мало бути один один. Удар! Віталій Буяльський! Неочікувано такий невеликий на зріст Віталій Буяльський, а так гарно пробив головою. І це на тридцять шостій хвилині рахунок стає один один. Хачеріді там впав взагалі. Ну і як красиво м'яч перелітає Шеліхова. Ой, який провал. Ну це два. Це два один. Дніпро нам нічого не дає зробити. Ну, ніяких, взагалі нема моментів. Той момент, який у нас був, ми забили. І тут, я не знаю, який такий провал взагалі. Що з захистом, а мені потрібно змінювати лідерів, тому що в нас через е, два дня матч з Арсеналом в Лізі Чемпіонів, але з такою грою нам далеко в Лізі Чемпіонів не пройти. Юсуф Поульсен! Рикошети прям в голкіпера. Якби рикошети в ворота, так, це б пішло б на пользу. А так, ну, знову ж, моментів нема. Ми, скоріше всього, програємо цей матч, хоч і не можна здаватися раніше часу, але вісім хвилин, у нас нічого не виходить.
В нападі. І... Ну як? Сидорчук! Голкіпер врятував. Удар! два два! два два! Ми таки зрівнюємо. Дерліс Гонзалес, вийшовши на заміну замість Депая, і зрівняв рахунок. Чудово. Четвертий м'яч Гонзалес. Гонзалеса в прем'єр-лізі. Можна! Можна! Можна було виривати перемогу у Дніпра, але Гонзалес в такий відповідальний момент схибив. Ну і все. Фінальний свисток. Ми могли б вирвати перемогу, але чомусь я вирішив я на техніку вдарити, і Буяльський кращий гравець матча. Десь ударів п'ять ствір у нас. Ну що ж, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Це дуже важливо, це підтримка мене. Мені дуже приємно, що ви ставите лайки. І це мене мотивує на е, создання, створення нового відео. Ну і також підписуйтесь на канал. І всім удачі, всім пока.